Привіт! Моє ім'я Любов Сукненко, я представляю український меблевий кластер E F Cluster та проєкт Euro Furniture Center, який продає українські меблі на території США. Ми запрошуємо вас долучитися до нашої експортної програми, яка відкриває двері українським виробникам меблів і товарів для дому до ринку США. В рамках програми ми надаємо консультації, повний маркетинговий супровід. Ми включаємо ваш продукт в наш цифровий каталог Euro Furniture Center, і також ми представляємо вашу продукцію на ключових бі ту бі виставках байерам, які зацікавлені працювати з Україною. Отже, не гайте часу, це ваш шанс почати продавати українські товари прямо зараз. Будь ласка, якщо ви експортоорієнтовані, якщо ви бажаєте працювати на результати, стратегічно мислити, якщо у вас є якісні продукти різних цінових сегментів, реєструйтесь за посиланням до цього відео і станьте частиною нашої великої експортної родини і продавайте разом з нами в США.